І всім привіт, друзі! З вами я VADIK GAMES. І сьогодні
О, VADIK GAMES!
Що? <gasps> О, Ростик, привіт! Привіт, Толі, здорово!
Що ти?
Нічого, я.
Коротше, я прийшов тебе попередити, коротше.
Що?
Коротше, на твій дім зараз йде цунамі з алмазної руди.
Ой-ой-ой, да, конечно, да, конечно.
Та ти що, сумасшедший, що я тобі правду говорю? Подивись моє минуле відео.
Ну, цей, воно вже там прийшло, і все.
Ага, а це ще хуже цунамі, воно твою хату ще знесе. На раз-два.
Да?
Да, в тебе, не знаю, в тебе якісь блоки, коротше.
Та да, є в скрині.
Ага. О, в тебе ще твої кирпичі є, супер.
Да.
Ну, да. Коротше, дивись, зараз, коротше, строїмо бункер, або захищаємо, або строїмо величезну стіну, коротше, вокруг твоєї хати, коротше, і будемо спасатись від цунамі, коротше, поняв?
Угу.
Так.
Давай краще бункер.
Бункер?
Угу.
Тоді бери, бери, я в тебе твою позичу, окей? Ти де, а де ти скільки набив?
Угу. Да, я цей сам накупив.
Замок розібрав, чи що?
А.
<laughs>
Вообще-то обікрав, ну ладно.
Бо мій попередній дім зламало, коротше, я вижив, але воно, це цунамі з води, воно знесло його вообще. Непонятно куди. Я тепер не знаю, де він є. Він, напевно, вже зломаний. Я до тебе прибіг, щоб тебе попередити. І твого дому така ж сама участь чекає, як мого попереднього. Так.
Ну окей.
Ви прижміть лайки, друзі, щоб у нас вийшло вижити, і ставте лайки. Бо чим більше лайків, тим краще відео виходять. Правда?
Та-та-та.
Та-та-та. Добре, давай, воно вже буде скоро. Воно десь за 2 години буде. А в нас є 2 години, щоб построїти величезний бункер тут.
Йо-майо.
Так.
Обмаль часу.
Обмаль, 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 обмаль. <laughs> Давай, от його починаємо строїти, коротше. От такий бункер, коротше, буде.
А там є ще блоки такі?
Та є.
Угу.
Так. Алмазна лопата пригодилась все-таки мені. Блін, викинув. Капець, вроді нормально. Коротше, давай, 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 давай. Це просто, це трагедія повна. Та от зараз я розчистю, ти починай строїти, коротше.
Угу.
Так. Цунамі з алмазної руди воно дуже небезпечно вообще. От скільки. Коротше, хватить, хватить, хватить. І давай, коротше, тако зробимо. Все. Ідеально. Тепер давай тако зробимо. А то вхід буде?
То то буде хід, да.
Давай вхід, коротше, буде.
А ні, у мене ж є такі огромні.
А наш вхід нам вообще? Воно ж і так його змиє. А хоча ладно, давай хай буде.
А знаєш, які в мене є дверки, я зараз принесу?
Які в тебе там дверки?
Огромні.
Да?
Ну, а зараз поняєш, які.
Але вони хоч желізні?
Ну, коротше, ось такі дверки в мене є.
Нічого себе. Там не витримаються, але краще би желізні би було, вони би ще лучше би справилися.
Капець, вони важкі, капець.
Бо стекло і кирпич — це крутий матеріал від цунамі, любого цунамі. Цунамі з лакі-блоки там чи ще з чогось.
Так.
Да. Бо любе цунамі може на мене надвигатися, коротше. Сьогодні добре, що я знайшов Владіка, якщо б я не знайшов Владіка би, то мене би вообще змило би. Нафіг.
Угу.
Так. Ладно, давай. Давай, давай, давай.
Угу.
Так, от такі, коротше, будуть стекла. Огром. Так. Не зважати на ці звуки, коротше.
Та нічого ти було, напевно.
Так, що там? Можеш поки підлогу строїти, я буду бункер докінчити. В тебе є якісь ресурси, щоб заповнити цей бункер?
Да, конечно.
Конечно, да.
Ти що, сумніваєшся?
Да. Я не сумніваюся. Нічого собі ти двері поставив. Точно, цунамі витримає. Цунамі любе витримає, знаєш?
Угу.
Так, що ти там жуєш?
Я голодний.
Жуєш?
Угу.
Так. Ясно. Добре, давай скоренько строїти, бо ми вже воно за півтора години вже буде. Ми вже півгодини пройшло, ми тут строїмо цілу півгодини. Цей бункер. Воно вже скоро буде.
А ми.
І ви теж побачите, друзі, яке воно буде, коротше. Це просто. Воно таке було, воно вище, ніж тут цунамі було, з яким я раніше зустрічався. Я ж таке зроблю. Панорамний той. Оба. Так, я таке зроблю.
Панорамне це, типу, із них.
Вони панорамне, а той.
Стоп, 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 секундочку уваги. Я вам хочу порекомендувати свій телеграм-канал. Там виходить саме свіже і саме прикольне. Смішилки, не смішилки, прикольчики, не прикольчики. А тепер назад до відео. Не буду я вас відволікати від такого ідеального прикольного відео. До голови. Ну, що тут поставив?
Так. Треба построїти. Щось в мене блоки тут не ставлю. Йоу!
Спеціально, і ти ще плюс мене теж вдарив.
Як я тебе вдарив?
А чому в мене мінус одна хп?
Там, странно.
Ти впав і плюс мене нечайно вдарив, походу.
Угу. Да. З тими цунамі лучше не шуткувати.
Так, відійди. Угу.
Що ти робиш? Що таке?
А! Яй! А, ти нащо ти це ламаєш?
Ти що, сумасшедший чи що?
Тікаємо! Ой, я кажу, ти чо?
На що ти такі блоки взяв?
То я не знав, що там цей замку.
Ламай ці блоки, буду вже з кирпича, пофіг. Цунамі вже скоро прийде, ти того балуєшся. Не балуйся.
Та ти їх не ламай краще. Та яке? Та якщо їх поламати, то вони, типу.
Коротше, яка різниця, вже немає і так часу. Ламай.
Та я маю! Ні, я зараз помру. Ростик, я зараз помру.
Та вибив я вже їх.
Хорош. Танті поламай, а я поки що йду за броньою собі візьму.
Да, ти Владик ж повний. Той.
Ти шпіоніро голубіо.
Шуткую, ё-моё. Коли щось серйозне, коротше. Що ти робиш?
Нічого, нічого, мене просто.
З тобою відео більше не вийдуть.
Ні. Так в мене така прикольна броня, ти вообще в шоці зараз будеш.
Е. Ага.
Що плюс ефекти мені дає?
Нічого собі вони легко ламаються, ці блоки.
Звісно, легко.
Тут дві чешуйниці тут. Оба. Ще треба цих чешуйниць.
Чи сунець? <laughs> Це миші.
Ну, миші.
На дві, як я цей, дві, як я швидко бігаю. Я флеш.
Ага. Флеш і Сонік, так.
<laughs>
Да. Я понял.
О, щоб так видно було. Кстати, знаєш, як я зроблю ще тут?
Як?
Зараз ти поняш.
В принципі, бункер вже майже закінчив.
Типу, зроблю другий поверх, але другий поверх буде повністю із стекла.
Який другий поверх? Ну ладно, роби.
Зараз ти поняш.
Да. Добре, я йду, поки я в тебе декор возьму в сундуці.
Угу.
Ну, в скрині.
У мене половина декору є ще в моєму інвентарі.
Так, оце. Да? А ну, що тут те? Боже ж, та навіть декору нема нормально. Якийсь кріпер тут странний.
Де, то мій найкращий друг.
Твій найкращий друг та в сундуку сидить, так?
Да, я його спеціально закрив.
Іди спаси ресурси, бо в тебе той потім не буде хати. Ладно. Якщо що, застроїмо ці двері, щоб цунамі не проникли сюди. Так.
Не питаю, що буде за другий поверх.
Да? А як ми тут будемо проходити, давайте хоча б того двері зробимо.
А, окей, як хочеш.
Давай.
Я просто думав, що ми, типу, зробимо таку дуже огромну штучку.
Поможу тобі.
Дрючку.
Та головне зараз вижити, йомаю. Бо цунамі воно величезне просто.
Блін, треба трошки поїсти, тому що я із-за тих чешуйниць я чуть не здох.
Чешуйниць?
Да.
Да, ми ще вони ще ужасні. Ну ладно. Головне, щоб ми вижили, коротше.
О, я до тебе ще стекло возьму з хати.
Угу.
Твоєї хати і так потім.
О, Ростик, там ти. Ну, ладно.
Що я?
Та ні, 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 нічого, нічого там не було.
Я свиняч?
Не, ні, мені просто показалось.
Значить, тобі замінив. Що, дурак, що ли?
Що?
Так, вона зараз тако. Оба, все. Так краще. Давай я тобі ще поможу. Тут от. Ти вже тут почав строїти, да? А чого ти два блока строїш?
М?
Що? А, ти так робиш? Давай хай буде хоч в три блока.
Хто це в чаті пише?
Ну, строй, Строй. Хто в чаті? Що в чаті? Що ти?
Хтось в чаті просто бере і пише.
Ну ти що, не віриш, що цунамі буде? Я тебе не обманюю.
Ні, я вірю.
Ти що, дурак?
Що таке?
Та бляха, ти що ти балуєшся? Давай.
Ти мені балуєш как маленькую крошку.
Короче, фіг з тобою. З тобою на тебе ще не надіятись не треба.
То все, ладно, я цей. Наша дитина. Звісно, мені 12. Ей, не бий мене, блін, кабан.
<laughs> Так тобі треба. Давай.
Ай, в мене стекло закінчилося, йди там постав. Я йду поки що цей.
А мене- Та боже, на нас стекло, давай. Я тобі дам два стака стекла, давай.
Ладно, пропустимо там той момент так один. Так. Треба зробити кухню. Зараз я тут. Я при кухні просто тут.
На. Роби скоріше, вже цунамі підходить, вона буде через півгодини вже.
Йо.
Давай.
Так. Ось так от. Ось так.
Прожимайте лайк.
Так.
Так.
Ось так.
Підписуйтесь на, на, наші, на наші оба канали, коротше.
Угу. У мене другого каналу нема.
Да. Все, коротше. Потолок, тепер потолок, потолок, потолок. Так, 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 так. Швидше, швидше, швидше. Цунамі величезне, но з швидкістю світу рухається на нас зараз.
Капець.
Так. А ти що думав, то сказки чи що якісь?
Ну, да. Ну, я взагалі не знаю, я просто будую по приколу.
Ну, то так. Мгм. По приколу? Зараз сам по.
У мене ще тут плита. Я, походу, там ту грілку думаю. Ай, ладно.
Воно буде звітом іти. Отам звітом.
А.
Да. Буде йти.
Чекай, покажи ще раз.
Ну звітом буде йти.
Ага, звідти, звідти, окей.
Блін, треба ж закрити.
А тут буде ось така плита йти.
Так, вроді бункер майже закінчений, тепер треба оце зламати фігню. Кухню роби, щоб ми вижили. Капець, якщо б тут було б відкрито би, то це б був все, GPVP би було.
GG. Габела.
Треба то все позастроювати, ці дирки всякі. Бо якщо дирку лишимо, то цунамі проникне сюди. В принципі, бункер готовий вже, да, все. Мебель розставляй, коротше, те сундуки, я до сундуків тебе возьму.
Угу.
Угу. Так, заберу печку. Давай сюди. Треба все забрати звідси.
Я знаю, що мені зробити.
Все, твоя хата скоро буде знешкоджена. Коротше, отак, отак. І скриню сюди.
Скриня ма.
Можна тепер все зложити сюди.
Ти зараз рийся в закритій скрині.
І от сюди твого друга поставлю.
О, сюди. Тут буде невеличкий склад.
Тепер можна сміло чекати цунамі. От ми зробили таку кімнату, коротше. Так, я подивлюсь, що дирок нема, коротше. Бо воно з неймовірною швидкістю рухається.
Ну да.
Я так думаю, що давай ще свої ресурси сюди заложу, вони так не пройдуть.
Хавчик.
І, друзі, ми чекаємо цунамі зараз. Давай.
Да.
Давай.
Угу. Чекай, я ж треба точно, ми ж я ще треба будувати.
Да. Давай, коротше. Давай.
Ну, почекай. А як Там ж є ще ресурси.
Дай.
А, ні, нема. Ну, є їда. Їду.
Бери їду. Так.
Да, це саме головне.
Ліжко сюди поставимо.
Ну, ще на всякий випадок ось таке.
Да, все. Ну ти де?
Іду, йду, йду.
Ну, коротше, можна чекати цунамі, закривай двері.
Зараз.
Так, на замки можна.
Да, все.
10
На три замка. Краще на 10.
Ну все, давай. Коротше, друзі, ми чекаємо.
Всьо.
Ми чекаємо з вами цунамі.
Давайте. Всім па-па.
VADIK.
Так, я собі в комп'ютері сижу.
На рецепти читаєш нові, да?
Да, я що можна приготувати.
Не знаю, там цунамі вже мало йти, коротше. Я вже бачу, що вода замінилась на алмази якогось бігу, бо воно вже близько, напевно. А поки. Є, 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 воно йде! Воно!
Ой, ой, да.
Йде, давай вийдемо, подивимось.
О боже, давай я тобі піддамся.
Давай. Да.
Ой, що там таке? Стоп, це реально цунамі?
Ти прикинь,
О, вода тут наш помінялася із-за цунамі.
та ти дурак. Куди ти біжиш?
Капець, воно огромне. Все, я побігла. Побігла туди, мені страшно.
Вже minecraft почав підглючувати. Йдемо, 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 йдемо скоріше. Коротше, друзі, от цунамі от таке, коротше. А ти мені не вірив, ти що, дурний чи що? Я тобі ти з першого разу на 10 замків закриваємо. Раз замок, два замок.
Чекай, а мене? Я ще не вийшов.
Іди сюди.
Чекай, біжу.
Ну вже йде, давай скоріше.
Так, все, 10 замків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, все.
Я поки що буду грати.
<laughs> Та ладно, не на 10 замків, на 5 тільки закрили. Бо 10 нема. Ти подиви, во воно! Капець. Давай. Коротше, друзі, отаке цунамі.
Я граю цей. Укулеле, укулеле.
Та то не смішно.
Мені дуже.
Хі-хі-хі-хі-ха. Хі-хі-ха-ха.
Му-хі-хі-хі.
Отаке цунамі. О, там який зомбак, блін.
О, зомбарь.
Зомбак в алмазах купається.
Цей занадто багатий.
Зомбачара. Знаєш, таку ПК сюди поставити, що дурак? Тут навіть монітора нема.
Я знаю, я забув.
Коротше, вот таке цунамі. Ну, надіюсь, що воно не знесе нашу бункер.
Хату.
Яку хату, бункер. VADIK GAMES зі мною знявся проти цунамі, коротше. Так.
Капець, воно громезне.
Так, грим. Ну, що там інша волна йде зараз. Так. Зомбак.
О, там зомбар.
Зомбак зараз там цунамі здохне. Так. Привет. П'ять тобі дав. П'ять?
Я тобі теж дам 5.
А побитись хочеш?
Таке. А чекай, чекай. Чекай. Зараз.
Що?
Ну нічого, нічого, зараз.
Що?
Нічого, нічого.
А, ти меч забрав, падло.
Який меч?
Я бачу, ти меч забрав.
Який меч?
Та ладно, не бий. Все, хватить, вже пошуткували, хватить.
Ладно, от це твій меч. Ой, я його викинути не можу все.
Вже. У мене вообще було алмазне, ну ладно.
Так у мене він теж алмазний.
Боже, ну поки воно мало. Та не бий!
Та все, все, все.
Не бий. Забери цей меч, коротше.
О, спасибки.
Коротше, поки воно йде, коротше.
Честь.
Надіюсь, що ми виживемо.
Да. Це саме обов'язкове, що може бути.
Блін. Ладно, я поки подрихну.
Ну, кіп подрихне. <laughs> Дрихун. <laughs> А я собі посижу тут. А я знаєш, як зроблю? Диви. У тебе зараз буде сам ідеальний краєвид.
Дурак?
Називається дупа. Ей! Да нащо ти ламаєш стекло?
Ой, ё-моё. Там ж цунамі.
Ще, блін, цей, дверку поламаєш.
Все.
Так, я собі піду на кухню там поїм.
Тому що цунамі не затопило твою кухню.
Та і не затопить.
Я не знаю, де ще одне, де ще
Так, треба зігріти тут. Бззз, пінь. Все.
Поки великого цунамі не видно. Це, в принципі, і добре, знаєш?
Угу.
Диви, алмази. Алмази надвігаються на нас.
Та йди замки, нащо ти його відкрив?
Так, так, все, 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 все. Закрив опять замки.
Знов відкрив ці замки. Ні, я все рівно голодний.
Голодний під час цунамі.
Собі торт з'їм.
Ага. Да. Ой, господи. Надіюсь, що величезної волны не буде.
Ням, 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 ням. Кстати, дуже смачно.
Да.
Ням.
Ну да уж.
Ням, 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 ням. М. М.
Поки дивлюся Я такий розчарований вообще.
Ой, я вже не голодний. Капець.
Ще не буде. Ладно, це так було зараз. Що ти жуєш? Так. Поки нема волны величезної. Я бачу, що це цунамі воно до неба вообще. А поки таке маленьке.
Йо. Ой, я там кусочок бачу.
Ну, воно, в принципі, не таке ще маленьке, воно.
Капець, але воно вже, але диви.
Да. Алмази, алмази, руда двигається.
А що буде, якщо поламати тут блок?
Що, ти дурак? Ти дурак?
Ні.
Здохни. Ти з тим цунамі куди? Да уж. Той VADIK GAMES, не підписуйтесь ще на нього.
Підписуйтесь.
Ти що, пістолет маєш якийсь?
Та, це пістолет у мене. Бач.
Офігел? Ти що? Он вже майже до твоєї хати підійшов цунамі.
Йой, капець. Воно вже торкається моєї хати майже.
Ну я ж тобі говорю, що в твоїй хаті буде піпець.
Але ж.
Во, нічого, волна йде. Чуєш?
Да?
Да. Ще величезна волна йде.
О, вже торкається, все. Моєї хати торкається, але вона поки що не ламає.
Давай вийдемо, подивимось.
Яке?
Тебе дерево є хоч? Чи нема?
Яке дерево?
Яке дерево?
Нема. Та нащо ти?
Е! Воно! Ні! Йдемо на другий поверх, я не відкривав.
Ні!
Воно само відкрило двері. Я тобі говорю.
А я закрив, але дверка якось перевернулась. Що з дверкою сталося?
Господи, все, мінус перший поверх у нас.
Я ризикну і зараз собі хавчика візьму.
Коротше,
Я любитель поїсти.
Я знаю, що робити, поки ще інші волны не прийшли, коротше. Ну,
Я теж знаю.
Треба застроїти вхід, щоб інша волна ще зараз не проникла сюди. Ламай ці двері. Блін, скоріше! Скоріше!
Я ламаю!
Скоріше застрою! Ні, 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 ні. Yes.
Фух. А треба якось цієї води тепер позбутись.
Як води алмазів?
Ну, а да.
Да, все, мінус бункер, мінус твоя хата.
На жаль, да.
На жаль, то застроїться алмази. Рідкі ось.
Тільки диви мене не застрой.
Тебе не застрою, не переживай. Да, з тебе алмазами, бляха, жити і жити.
Ой, ой, ой. Фух.
Так, поки волни великої нема.
А як там було, а як там цей? А, во.
І потім треба буде розчистити.
А я швидше буду копати.
І тут не буде. Комп'ютер вижив твій.
Конечно, вижив.
Все, цунамі накриває повністю. Але має ще велика волна бути. Так що не надій. Наш ти тут зламав, не буде такого розпространяти.
Якщо тут поламати.
Ага.
Фух.
Вроді нема цунамі. Все, слава Богу, що нема. Можна тепер розчищати. Боже, minecraft підлагує.
Ага.
Жорстко.
Якби ще воно картину мені поламало, я би їм. Я за цю картину віддав 500 гривень.
Ну як це, да? Все, у мене ще стало перший поверх.
Я її виграв.
Або велике цунамі вже.
Ух.
Де вже все в алмазах.
Це вже першого поверху вообще нічого не видно. А вот диви, що з моєю хатою.
Ну, тут тільки криша жива лишилась.
Да.
Да, криша жива лишилась.
Там ще задня частина трошки жива.
Може двері тако.
Ага, ще чого.
На свої двері. Може велике цунамі, да.
О, дякую.
Я дуже думав, що зараз тако проб'є стекло, але стекло неможливо пробити.
Знаєш, що я хочу зараз зробити?
Ти що, дурак?
<laughs> Я заходив.
Ну та ладно, зламай.
Я все. Open the door.
Ліжко ставлю сюди. Воно мокре вообще ліжко, треба його стрикнути. Коротше. От таке, друзі, у нас відео вийшло, коротше, про цунамі. От величезна волна далі надвигається, бачите? Вона навіть не прогрузила ще до кінця. І от ми будемо закінчувати з Владіком на фоні цього дурацького алмазної руди цунамі. З алмазної руди.
Да-да-да.
Да, ти де? Іди сюди.
Да. Надіюсь, що більше на нас ніякі цунамі не будуть приходити, і цей бункер з домиком Владіка виживе. Але я сумніваюся, що домик виживе, бо він вже зломаний весь. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, дурацький цунамі. Оце от. Надіюсь, що воно до вас не прийде. Мене звати Ростик.
А мене звати VADIK GAMES.
Та, да, Ростик з Владі Геймсом був. <laughs> Все, якщо ви хочете ще з кимось проти цунамі, з Владіком чи ще з кимось, з Юрою, наприклад, Джурасіком. Ви знаєте такого, він же раніше знімався на моєму каналі. Мене звати Ростик, це Владік Геймс. Так.
Угу.
І це дурацьке цунамі з алмазної руди.
Угу.
І всім па-па-па-па!
Па-па-па-па!